ТКАЧЕНКО Олександр Григорович. ТКАЧЕНКО Олександр Григорович народився шостого листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року в місті Глухові Сумської області. Закінчив Глухівську середню школу номер три, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Сумський державний університет за спеціальністю інженер-механік. У лавах української міліції з дві тисячі четвертого року. Міліціонер окремого батальйону патрульно-постової служби Сумського міського відділу. Згодом працював на оперативних посадах у підрозділах карного розшуку і боротьби з незаконним обігом наркотиків. Від травня дві тисячі одинадцятого року по лютий дві тисячі тринадцятого року інспектор групи документування роти міліції особливого призначення «Беркут». До початку війни з Росією інспектор чергової частини спеціальної роти міліції Управління Міністерства внутрішніх справ України в Сумській області. За час війни з Росією врятував сотні людських життів, знайшов десятки мін, установлених терористами. При звільненні окупованих населених пунктів підгодовував людей із власного пайка. На початку липня в Миколаївці зміг визволити сто п'ятдесят заручників із рук терористів. Загинув Олександр Григорович одинадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Колона автомобілів з правоохоронцями вирушила зачищати територію звільненого від терористів Сіверська, і передовий автомобіль із Олександром Ткаченком підірвався на фугасі. Власне, своєю смертю герой врятував щонайменше тридцять своїх колег, які їхали позаду нього. чотирнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року сумська міліція прощалася з капітаном. Поховано Ткаченка Олександра Григоровича на центральному кладовищі на Алеї Слави міста Суми. У героя залишилися дружина та син. Олександра Григоровича нагороджено відзнаками Міністерства внутрішніх справ України, у тому числі медалями, за сумлінну службу третього ступеня, за доблесть і відвагу в службі карного розшуку України другого ступеня, дев'яносто років карному розшуку України, за відзнаку в службі другого ступеня, за особисту мужність і героїзм, виявлені при захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, Ткаченка Олександра Григоровича нагороджено орденом за мужність першого ступеня та присвоєно звання майора міліції, звання почесного громадянина міста Суми та звання почесного громадянина міста Сіверська посмертно.
шостого листопада дві тисячі шістнадцятого року на будинку, де Олександр Григорович Ткаченко мешкав з батьками, у місті Глухові по вулиці Ціолковського, сім, наразі вулиця Незалежності, було відкрито пам'ятну дошку. Його портрет увічнено на меморіалі «Стіна пам'яті полеглих за Україну» у місті Києві, секція один, ряд чотири, місце тридцять два М. Також установлено меморіальну дошку на фасаді роти міліції особливого призначення. Вічна пам'ять герою! Назавжди сорок три, назавжди в строю.